У ТВ с места событий мы находимся под стенами администрации президента, где собрались родственники погибших небесной сотни с требованием к президенту, чтобы э -э, те герои Украины, которые были убиты во время акций э, мирных акций протеста, были награждены э -э, званием...

я чогось не знаю. Мені, наприклад, від держави ще не було. Ще б там нічого. А зараз я приїхав. Порошенко до нас. Порошенко до нас! Порошенко до нас! Хай виконує свої обов'язки. Не то ми замінимо, ми, ми самі справимося і без нього, якщо він буде тільки. Кружать себе сім'єю. Ви ж знаєте, що його віце-президент плем'яник, син депутат, пшонка платять зарплату ще до сих пор. Януковича платять зарплату, на карточки збрасують. Та ж це бізобрази, ми глухи не до сих пор. Ми вже не німі, ми глухи. Президент, спускайся до нас, ми з тобою будемо говорити. Я вам дякую за увагу. Це крик душі. Лю... Синенко Петро, Запоріжжя, Народна Рада. Я що батько загрібного сергієнця. Я вам дякую. Власне пів одинадцятої приєднується до заходу люди з майдану. Шановний президенти, наші діти, синочки загинули за.